Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі ен те ка спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила. П'ятниця, дев'ятнадцята тридцять, ен те ка». Відтепер телеканал ен те ка у Т два в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т два. Ми на сорок четвертому каналі. ен те ка. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня вівторка, двадцять восьмого березня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Повісив собаку на паркані. У Коломийській громаді чоловік так розправився із домашньою твариною. В Коломиї шостого квітня відбудеться масштабний благодійний аукціон на підтримку наших воїнів. Молодіжна рада Коломиї обрала нового очільника. Повісив собаку на паркані. У Коломийській громаді чоловік розправився із домашньою твариною. Жахливі фото опублікувала у Фейсбуці сусідка чоловіка. Обуренню користувачів не було меж. За фактом жорстокого поводження із твариною поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження.
Я цю ніч не спала. Так, так.
Галина Романенчук – мешканка села Воскресінці Коломийської громади. Саме вона виклала в інтернет фото, які сколихнули мережу.
Дочка старша кричить: мамо, мамо, дивися, що сусід робить. А я кажу, що робить? І тут позбігалися, вона на другому поверсі, ми у вікно, а він пса тримає на шнурку. Ну і почали кричати.
Рятувати собаку, продовжує жінка, було уже пізно.
Ми дивимося, пес вже мертвий. А я махом тоді кажу дочці, нехай знімає, фіксує це, щоб був доказ, аби десь по тому доказати.
Фотодокази у Фейсбуці зібрали тисячі коментарів. Користувачів обурили не лише дії кривдника, а й авторки фото. Мовляв, чому не рятувала тварину, а фотографувала.
Той, хто робив фото, міг допомогти, чому нічого не зробив.
Але як так, що фотограф не спас собачку?
По-перше, пес вже був мертвий, а по-друге, то я дитину заспокоювала. Просто так я зробила, що такий інцидент стався. І не хочу більше, бо там ще є пси. Я боюся, вже не знаю, як буде далі.
Окрім публікації у Фейсбуці, пані Галина одразу повідомила про випадок старосту воскресінців. Любомир Білейчук звернувся до правоохоронців.
Я зразу телефонував нашому поліцейському офіцеру громади. Сім'я є неблагополучна. Неодноразово і я, і офіцер громади проводили бесіди стосовно їхнього способу життя. Ну і бачимо, що сталася така неприємна подія.
На місце події приїхала слідчо-оперативна група.
Пес де?
Закопав.
Де?
А де там?
Чоловік пояснив, розправився із собакою, бо скаржились люди.
Люди жаліють, ну що є?
За фактом жорстокого поводження із твариною поліцейські Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження.
Правопорушником виявився шістдесятиоднорічний місцевий мешканець. Труп собаки направлено на проведення експертизи. За фактом, слідчі територіального підрозділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами» Кримінального кодексу України.
А от пані Галина і досі не може отямитись від побаченого. У стресі також і її діти. Найстрашніше, каже жінка, що розправу бачила її наймолодша, шестирічна донечка.
Таке не робиться білий день, і тим більше дитина маленька це має бачити через вікно, і що тепер і має вночі плакати?
Тепер чоловікові доведеться відповідати за свій вчинок, кажуть у поліції. Відповідно до санкції статті, за такий злочин передбачено обмеження волі на термін від одного до трьох років або ж позбавлення волі на строк від двох до трьох років із конфіскацією тварини. Правоохоронці наголошують, якщо ви стали свідками знущання над тваринами, негайно звертайтесь у поліцію.
Дорожньо-транспортна пригода у Коломийській громаді. Зіткнулися рейсовий автобус і легковик. Аварія трапилася близько восьмої години ранку двадцять восьмого березня на автодорозі у селі Саджавка. Поліцейські повідомляють, що автомобіль марки «Рено Кліо», рухаючись у напрямку Коломиї, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся із рейсовим автобусом Коломия-Буковель. Пасажирський «Мерседес Спрінтер» прямував до Буковелю. У результаті аварії водія «Рено Кліо» із травмами доставили до Коломийської центральної районної лікарні. Стан пасажирів і всі деталі аварії наразі з'ясовують. Про це повідомив начальник Коломийського районного відділу поліції Андрій Тимків. Комендантська година наразі стала коротшою. Таке рішення прийняли під час засідання Ради оборони області, зважаючи на опитування людей. Нагадаємо, у телеграм-каналі Світлана Онищук питала прикарпатців, чи варто скоротити комендантську годину. В опитуванні взяли участь понад двадцять одна тисяча людей, вісімдесят чотири відсотки з яких підтримали скорочення комендантської години. Отож тепер комендантська година на Івано-Франківщині триватиме із дванадцятої ночі до п'ятої ранку. До слова, в сусідніх областях встановлена така ж тривалість. У Коломиї відбудеться масштабний благодійний аукціон. Ініціатор заходу – голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Із-під молотка підуть твори місцевих митців.
За виручені кошти планують купити дрони та інші необхідні речі для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Аукціон відбудеться у галереї «Корзу» шостого квітня, поки триває відбір цінних та ексклюзивних лотів. Долучитися до аукціону та дізнатися деталі можна за телефоном нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят вісім дев'ятнадцять шістдесят дев'ять.
три мільйони п'ятсот сорок три тисячі гривень.
Саме стільки зібрали коштів на другому аукціоні у Івано-Франківську, який ініціювала Світлана Онищук, голова обласної військової адміністрації. Фінансовий результат завдяки об'єднанню зусиль спрямували на придбання необхідних речей для військових. На Коломийщині так надихнулися цією доброю справою, що теж вирішили влаштувати благодійний захід, щоб допомогти захисникам, розповідає Любомир Глушков, голова Коломийської районної військової адміністрації. До організації долучилися представники фонду «Едельвейс», який допомагає десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Ми побачили, що дуже велика сума була зібрана на аукціоні для того, щоб нашим допомогти військовослужбовцям. Після цього до мене почали звертатись місцеві художники, митці і пропонувати також, що вони би зголосилися взяти участь в аукціоні і в такий спосіб, як вони кажуть, підтримати також Збройні Сили України.
До слова, це вже буде третя масштабна акція від Коломийської районної військової адміністрації. Попередні дві мають вражаючі результати. Це придбання авто та дронів для Збройних сил України, каже Любомир Глушков.
Минулого року ми започаткували флешмоб «Це автомобіль для наших Збройних сил України». В рамках цього флешмобу було передано сто двадцять чотири автомобілі, які придбали як наші територіальні громади, також меценати і благодійні фонди. Уже цього року ми оголосили новий флешмоб «Це дрон для Зе Се У». І хочу сказати, що практично за три місяці більше сімдесяти таких дронів було придбано і передано в основному для нашої десятої гірсько-штурмової бригади та сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони. Було прийнято рішення, щоб ми не зупинялися, оскільки допомога Збройним силам потрібна завжди. Дуже багато потрібно ще нам дронів цих придбати, також автомобілі придбати. Є питання щодо приладів нічного бачення, тепловізорів, тому все-таки ми вирішили прислухатися до побажань і звернень нашої інтелігенції, наших митців, і вирішили, що прийшов час, коли на теренах Коломийщини ми також проведемо такий перший благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України.
Потреба у дронах найактуальніша сьогодні, наголошує керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр Тарасюк. А тому продовжує важливо зосереджувати зусилля на придбання квадрокоптерів для військових.
Дрони, дронова програма, все, що з нею пов'язано, це ключовий момент. Певний досвід ведення бойових дій говорить про те, що це на сьогоднішній день дуже ефективна зброя в руках наших військовослужбовців. Це є вимога часу, це викликано характером бойових дій, в яких на сьогоднішній день перебуває бригада.
Тому саме на придбання першочергово дронів спрямують кошти, які будуть виручені на благодійному аукціоні у Коломиї, продовжує Любомир Глушков. Для цього об'єднують зусилля багатьох людей.
Ми плануємо залучити до цього всі тринадцять наших територіальних громад, які входять до складу Коломийського району. Ми звернулися також до наших меценатів, до наших митців. Кожен, хто бажає, може долучитися у різний спосіб. Хтось має можливість виставити лот на аукціон, хтось буде мати можливість і бажання прийти і прийняти участь в самому аукціоні, придбати. Всі зібрані кошти ми плануємо скерувати на ті потреби, які будуть нам передані від Збройних сил України. У першу чергу це від десятої гірсько-штурмової бригади та сімдесят сьомого батальйону територіальної оборони.
Насправді такі проекти є досить таки вартісні. З огляду на те, в яких об'ємах потребує бригада таких засобів, не завжди нам вдається в повній мірі задовольнити їх. Вартість добре всім відомий вже ді джей ай Mavic три дрон в межах дев'яноста тисяч гривень. В тій кількості, яких потребує їх підрозділи Збройних сил, в тій кількості, які вони несуть бойові завдання і втрачаються внаслідок ведення бойових дій, це досить таки значна сума фінансових ресурсів. Досить доречно була така ініціатива начальника Коломийської військової адміністрації Любомира Глушкова провести благодійний аукціон.
Аукціон відбудеться у Коломийській галереї «Корзо» шостого квітня.
Ми плануємо запросити туди безпосередньо тих, хто надасть ці лоти, щоб вони могли розказати про свої роботи. Також я думаю, що будуть присутні у нас військовослужбовці. Створена така робоча група, яка працює щодо цих лотів, оцінення їхньої вартості, ну і організаційні питання. Якщо будь-хто виявить бажання долучитися до цього аукціону в той чи інший спосіб, то безпосередньо, наприклад, лоти можна запропонувати або в територіальні громади за місцем, щоб не їхати сюди, можна безпосередньо у військову адміністрацію чи до фонду «Едельвейс». Люди можуть пропонувати свої картини, це можуть різні художні вироби бути, вишивка, сорочка, ну все те, що буде цікавий, скажімо, учасникам аукціону. Але комісія, кожний лот ми опрацюємо на комісії, комісія відбере ці лоти. Звичайно, що ми не можемо там дуже багато, я думаю, що це буде десь приблизно тридцять-сорок лотів.
Якщо ви хочете долучитися до аукціону, то усі деталі можна дізнатися за телефоном нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят вісім дев'ятнадцять шістдесят дев'ять.
На засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій розглянули питання щодо функціонування на території області пунктів незламності. Відтак було ухвалено рішення діючі пункти незламності на території районів, міст, селищ і сіл перевести у статус «готові до роботи». При цьому діючими в робочі години залишаться і ті пункти, які створені у приміщеннях органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Також по одному мобільному пункті незламності залишено у містах Івано-Франківську, Калуші та Коломиї. Тут відвідувачі зможуть отримати послуги інтернету та підзарядити мобільні пристрої.
Молодіжна рада Коломиї обрала нового очільника. Ним став Олег Вишиванюк. Окрім того, оновили логотип, назву, скоротили кількість членів і незабаром оголосять новий набір. Деталі у сюжеті моїх колег.
Олег Вишиванюк був головою Коломийської молодіжної ради у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках. Далі хлопець був змушений поїхати на навчання до Києва, тож посаду покинув.
Основним фактором, який заважав трохи роботі, це була коронавірусна пандемія, яка фактично забороняла проводити будь-які масові заходи. А відповідно, я відчував, що не все сказав, не все зробив, і в мене з'явилося бажання повернутися до молодіжної ради і реалізувати ті проекти, які не вдалося реалізувати раніше.
На установчих зборах дві тисячі двадцять третього року його обрали знову. І перше, що він зробив, вніс зміни до положень статуту.
Воно передбачає передовсім зміну назви молодіжної ради. Тепер ми не Молодіжна рада Коломийської Т Г, а Молодіжна міська рада Коломиї, тобто як аналогія до Коломийської міської ради. Ми змінили кількісний склад організації. Якщо раніше це було до тридцяти осіб, зараз вона повинна сягати лише двадцять.
За поданням Олега Вишиванюка ліквідували також два відділи. Новий голова переконаний, це позитивно вплине на ефективність команди. А ще змінили айдентику.
Ми змінили логотип, змінили нашу кольористику, змінили загалом підхід до ведення соцмереж, що, думаю, теж позитивно повпливає на нашу подальшу роботу. Ми залишили відділ комунікації, який працює над веденням соцмереж, і залишили е, новостворений відділ статистики і фінансів, який буде займатися е, веденням звітності на наших сторінках.
У квітні планують оголосити новий набір. До молодіжної міської ради Коломиї долучитися зможуть не лише студенти та учні, а й представники інших громадських і молодіжних організацій, а також мешканці Коломийщини від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які не належать до будь-яких структур, але теж хочуть працювати на благо громади.
Основним завданням, яким я перед себе ставлю, це, мабуть, набуття молоддю голосу. Я хочу, щоб комунікація між міською радою і молодіжною міською радою була ефективною, або вона, в принципі, була. Я думаю, що це лише позитивно сприятиме тому, аби державна молодіжна політика на місцевому рівні реалізовувалася.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин, Події Н Т К.
другого квітня у Коломиї відбудеться благодійний ярмарок. На місцевий ринок торговиця з'їдуться власники голубів та іншої живності. Частину виручених коштів організатори спрямують на допомогу Збройним силам України. І це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу Н Т К, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Слава Україні!